Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Вибачте, у мене трошки сів голос зараз, то, можливо, звучить, звучу я по-іншому. Вже наближається дві тисячі двадцять шостий рік, і ми будемо всі ставити цілі і визначати напрямки руху, або просто мріяти про те, як ми хочемо провести наступний рік. І я хотіла показати вам, як можна використовувати Notion для того, щоб потім відслідковувати виконання цих цілей. Я вам не буду сьогодні розповідати про те, як я їх виставляю, як я аналізую минулий рік і планую наступний рік, а хочу показати вам, як уже коли у вас є готові цілі, як можна їх потім відслідковувати. Я знайшла такий темплейт, який дуже класно можна поставити ціль, таку глобальну, і потім розбити її на кроки і відслідковувати виконання цих кроків. Це такий собі, ну як я це бачу, о кей ар в бізнесі таке використовується, коли ціль, вона може бути така розмита, загальна, яку ми не можемо впливати на неї. Наприклад, десять тисяч підписників на Ютубі. Я не можу впливати на кількість підписників, але коли ми її потім розбиваємо на кроки, кроки будуть такими, на які я можу впливати. Наприклад, я можу впливати на кількість відео, які я публікую. Відповідно, я можу ставити кроки, крок один, там, публікувати певну кількість відео в місяць. От, і відслідковувати свій прогрес, як я рухаюсь в цьому напрямку. І от саме такий а, хочу спосіб вам показати. Хочу показати вам темплейт, він безкоштовний, цей темплейт. А, я дам лінк під відео, щоб ви теж могли взяти цей, цей темплейт і використати його, і покажу вам, як я його заповнюю. А, я покажу на основі моїх цілей, а ви зможете потім свої цілі поставити і е, використати Notion. Ось так виглядає наш темплейт, складається з декількох частин. Зверху у нас дошка бачення, я свою зробила в Canva і потім завантажую її сюди файлом. Ось така моя дошка бачення. Я буду змінювати, яку частину я хочу, щоб видно було, можна там вище, нижче підняти, як вам зручно. Далі у нас тут знаходиться Read me first, просто інформація про це, про цю темплейт від автора і якісь побажання і інформація. Це я видалила. Тепер у нас слово року. Я тут вирішила змінити на українську, щоб було слово року. І моє слово на дві тисячі двадцять шостий рік – це вірність. Давайте виділимо його, щоб воно було жирним. Ось так. І тепер переходимо до наших цілей. Ось тут можна подивитися всі цілі. Вони всі в одному місці будуть. Можна робити цілі по кварталам, а можна отак от, коли вони відносяться до всіх кварталів. Зараз я повидаляю ті цілі, які від авторки лишилися, всі ось ці її цілі, і буду вносити тоді свої цілі після того.
Ось лишу лише оцю верхню одну, щоб на основі неї робити свої. Перша моя ціль, от зараз приберемо те, що авторка, це десять тисяч підписників на YouTube. Те, що я вам казала, що це більше про глобальну ціль, про те, що ми, можливо, не можемо впливати, але чого ми хочемо досягнути. Вибираємо, скільки це кварталів займе. Мені підходить те, що це чотири квартали. Потім вибираємо in progress, тобто вже ми почали над нею працювати або ні. Дату виконання. Давайте оберемо грудень двадцять шостого року, коли я планую досягнути цю ціль. Виберемо категорію. Тут українською треба перейменувати. Зараз покликання буде у мене. Ви можете написати що завгодно, і можна видалити всі ці категорії, які вам не підходять. Далі, отут буде прогрес показуватися, коли ми будемо кроки виконувати, воно буде показувати, чи ми рухаємося і як швидко. Так, це вже наша підціль, чи крок, який ми будемо виконувати, це ми трошки пізніше внесемо. Давайте спочатку внесемо глобальні цілі. І так само от навчитися грати на фортепіано заповнюю, як і попередні, вибираю квартали, вибираю, на коли дата завершення. Не обов'язково все ставити в кінці року, як я ставлю, ви можете по-своєму якось поставити, тому що, наприклад, ви будете фокусуватися в першому чи в другому кварталі на ці цілі, наприклад. Можливо, навіть є сенс розбити цілі по кварталам, а не мати всі отак о, на рік, як у мене, тоді буде, можливо, легше сфокусуватися і буде відчуття, що ми рухаємося вперед. Ось тут з'явиться, коли ми додамо кроки, буде прогрес видно справа. Давайте тепер заповнимо кроки для кожної цілі. Отже, вносимо квартали так само, коли хочемо досягнути, категорії. Дуже схоже на те, що ми робили для глобальної цілі. І ось так ми маємо заповнену частину з цілями і кроками. Ось тут можна подивитися поквартально, якщо у вас якась ціль відноситься глобально тільки до кварталу, можна тут їх побачити. Я планую, мабуть, розбити мої великі цілі на дрібніші і кроки теж на дрібніші, бо я бачу, що мені так буде легше, цікавіше. Далі замінюю ось тут теж Vision Board. Ось тепер спускаємось вниз. Тут у нас мрії і ще якісь надихаючі картинки, афірмації, щось таке більше на рік глобальне. Наступний крок – це ми міняємо мрії свої, вносимо двадцять шостий рік, пишемо мрії, і ось такі у мене мрії: познайомитися з місцевими пекарем, пекарями, таку ком'юніті мати, з'їздити в Монреаль. Ось тут внизу ставимо, пишемо свої афірмації.
У мене будуть афірмації, які базуються на Біблії, тому що я е, ціную дуже те, що написано в Біблії, це для мене дуже важливо. І хочу, щоб мої афірмації були е, те, що Бог каже про мене. Ось так можна, от мене, бачите, поз'їжджало, але можна його вставити сюди. Ось так от, або нову quote створити, або можна вибрати Turn Into, і воно тоді одразу стане. Бачите, виділяємо, ну, чи навіть не виділяємо, а ставимо курсор на початку, натискаємо Turn Into, і воно те, що от не перетворилося в цитату, перетворює в цитату. Ось так от у нас тут афірмації і мрії я свої внесла. Цитату я теж з Біблії вибрала. Ось тут я так змінила цитату на цитату з Біблії. «Сам Господь буде йти перед тобою, Він буде з тобою». Міняю картинки теж на якісь картинки з моїх мрій, з, можливо, бачення на рік. Ось це, наприклад, картинка для натхнення, що колись я мрію грати на великій сцені на фортепіано. Щоб ви знали, я взагалі не граю на фортепіано. Нуль. <laughs> Тому це далека мрія, декілька років, може десяток років, щоб дійти туди. А це картинка вивчення Біблії, тому що мені б дуже хотілося знайти вивчення Біблії жіноче поруч. А тут я поставлю картинку з «Моя мрія поїхати в Монреаль, подивитися це місто». Підпишу подорож мрії. Так, тут ще позаміню картинки на е, картинка, де моя мрія з іншими пекарями спілкуватися місцевими, щоб бути частиною ком'юніті тут. Тут я повидаляю все решта. Ви можете замінити на щось своє. Ось такий темплейт. Все повносили, що хотіли. Ось тут видно прогрес, тому що я вибрала один з кроків як е, готовий. І бачите, одразу написано, що п'ятдесят відсотків виконано. Ось такі у мене цілі, мрії на наступний рік. Ви трошки побачили, як я заповнювала темплейт. Буду його міняти трошечки. Бачу, що я позаповнювала його більш загально, і мені треба буде дрібніші робити цілі і дрібніші кроки, щоб відчувати прогрес і рух вперед. Це для мене, для мого темпераменту важливо бачити швидкий рух і прогрес. Розкажіть, чи вам цікаве відео і, в принципі, чи ви хотіли б більше відео про Notion і про те, як ним користуватися. Якщо ви ніколи не користувалися, рекомендую загуглити або подивитись в YouTube. Є дуже багато матеріалів, як користуватись Notion, ем, якісь такі базові для початківців варіанти. Також розкажіть мені, чи у вас уже є цілі на наступний рік і мрії, і, можливо, якщо ви готові поділитися якимись в коментарях, мені було б дуже цікаво почути. Підписуйтесь на канал і буде, побачимось з вами, друзі, в наступному відео.